Слава Ісусу Христу, Отче Василю, маю до вас запитання для роздумів. Та, я маю, не маю над чим роздумувати. Кажіть, чи варто змінюватися заради інших, якщо невідомо, чи вони це оцінять? Є ризик, що всі старання будуть марними. Як у таких випадках знайти правильний баланс між любов'ю до ближнього і власною гідністю? Ви поставили любові умови. Ви поставили добрим ділам умови. Тут є така маленька помилка. Не треба ставити умови добрим ділам. Я буду робити добрі діла, якщо ви про мене напишете в газеті. Я буду робити добрі діла, як ви мені дасте грамоту. Я буду робити добрі діла, якщо ви мене у церкві похвалите. Сиди вдома і не гріши. Не треба таких твоїх добрих діл. Це не добрі діла, це бізнес. Коли ти починаєш домовлятися. Любов безумовна. Я люблю без умов. Мені не треба якісь виконати умови, танці чи що там. Я люблю, якщо я люблю. Я роблю добро, якщо, бо я хочу робити добро. І мені все одно, чи його приймуть, чи його не приймуть, чи його оцінять, чи не оцінять. Якщо ми будемо сумніватися, що моє добро не оцінять, то нема змісту то добро робити. Тоді добро ніколи в життю не пошириться. Бо ми робимо добро серед людьми злими. Не можуть вони вам віддячувати, аж поки вони стануть добрими. А з першої дози добра ще ніхто добрим не став. Тільки задумався. Тому творіть добро і не чекайте, що вас будуть хвалити. Просто творіть добро. І тоді будете синами Всевишнього назветеся.